Друзі, всім привіт! Не дивлячись на закінчення літнього сезону, до нас приїхало дуже багато тюнінгу, тому скоро будемо показувати вам встановлення різних обвісів, дисків на різні автомобілі. Позаду мене стоїть повний комплект Urban на Audi RS6. Також приїхали ковані диски на BMW M5 в кузові G90, повний карбоновий обвіс на BMW X7, ще один карбоновий обвіс з крилами, бамперами на Audi RS6 та дуже багато всього іншого буде робитися скоро. Тому моя найулюбленіша рубрика «Анбоксинг тюнінгу». До речі, знаєте, що ви можете замовити найкращий топовий тюнінг у нас за найкращу ціну та найшвидший термін.